Зараз ми будемо готувати пудинг сирний, або ще як його називають, бабка сирна. Ми сьогодні використаємо силіконові форми для випікання. Для приготування цієї страви необхідно взяти чотириста п'ятдесят грам сиру, одне яйце, сорок п'ять грам манної крупи, ванільний цукор, сорок п'ять грам цукру звичайного, шістдесят грам родзинок. Також можна використовувати горіхи або цукати. Оформлювати страву я буду шоколадом, тому підготувала водяну баню для розтоплення шоколаду, а також збиті вершки та ягоди лохини. Для приготування пудингу яйце треба розділити на білок і жовток. Білок збити в густу піну з додаванням солі, а жовток розтерти з цукром. Ми це будемо виконувати за допомогою погружного блендера. Яйце розбиваємо на білок і жовток. Для того, щоб білок краще збився, яйце має бути кімнатної температури. До білка додаємо сіль, до жовтка додаємо цукор та ванільний цукор. Спочатку будемо взбивати білок. Коли при збиванні на білку лишається візерунок і не руйнується, а при перевертанні білок не падає, отже, білок готовий. Цим же блендером перемішуємо жовток з цукром. Переходимо до наступного етапу приготування пудингу, а саме вимішування сирної маси. До попередньо перетертого сиру додаємо родзинки, попередньо перебрані і промиті, манну крупу, жовток з цукром.
До вимішаної маси додаємо збитий білок і дуже обережно вимішуємо. Готову масу викладаємо в силіконові форми. Їх не потрібно змащувати і посипати сухарями. Якщо ж пудинг готується в загальній формі, форму змащують олією, посипають сухарями. Викладаємо по одній столовій ложці. Форми з сирною масою повинні бути наповнені на дві третіх. Масу розрівнюємо. Ставимо силіконові форми на кондитерський лист і випікаємо в пароконвектоматі при температурі двісті градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Випечені маленькі пудинги прикрашаємо шоколадом, збитими вершками та ягодами лохини. Вкладаємо лохину на збиті вершки. Дякую за увагу! Успіхів вам у роботі!